Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам пропоную прогулянку осіннім лісом. Діти, а яка пора року в лісі зараз? Осінь. В ліс прилетіла красуня осінь, щоб узятися до роботи. Осінь не сидить без діла, наче моторна господиня господарює в лісі. З приходом осені з рослинами лісу відбувається багато чудес. В золоте, жовте, багряне вбрання одягаються дерева. Зелений колір зникає. Листочки повільно опускаються, шурхотять під ногами, ніби перешептуються. Десь скрипне гілка під натиском прохолодного вітру, високо в небі летять у вирій птахи. Після дощу з-під листя визирають гриби, просяться до кошиків грибників. У цій порі року їх дуже багато. Іноді серед гілок дерев можна побачити роботящу білочку чи їжачка. Звірі заклопотано готують запаси на зиму. З деяких дерев вже листя облетіло зовсім, не чути співу птахів. Осінь усіх зачаровує своїми барвами та невтомно готує ліс до зими. Діти, а тепер я вам хочу нагадати про деякі правила поведінки в лісі. Не ламайте дерев, не пошкоджуйте їхню кору, не залишайте в лісі сміття. Об консервну банку може поранитися тваринка лісу. Не руйнуйте мурашників, мурахи – санітари лісу. Не випалюйте суху траву, пожежа може перейти на весь ліс. Не галасуйте в лісі, не вмикайте гучну музику. Шумом ви можете налякати лісових мешканців. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру «Можна, не можна». Я буду називати, що можна робити в лісі, а що ні. Якщо ви вважаєте, що це можна робити, то плескаємо в долоні. А коли ні, то показуємо долонями ні. Тож починаємо. Малята, чи можна ламати гілки дерев в лісі?
Ні. А руйнувати пташині гнізда? Також не можна. Спостерігати за тваринками можна в лісі? Можна. А піклуватися про тваринок та рослини лісу можна чи ні? Можна, звісно. А чи можна розпалювати багаття в лісі? Ні, не можна. А руйнувати мурашники? Ні, цього теж не можна робити. Ну ось і підійшла, малята, наша прогулянка лісом до завершення. До побачення, до нових зустрічей. Але запам'ятайте, осінній ліс особливий.